А як буде правильно шпалого... Шпало... Господи, шпалогоглотатель? Не ти в пеню. Своїм шпалогоглотателем. <laughs> І не тільки з ним. Так, передягаємось. Кого ми там? Шпало... <laughs> Блядь, там ну не прикол. Шпало погне... поглинач. Шпалопоглинач. О, да, якщо українською, все. Карліна мене врятувала. <laughs> Шпалопоглинач. Шпалопоглинач. Глинач шпаго. Шпалоглинач. Шпалопоглинач. Я ще заберу таке смішне слово. <laughs> Це рейси, рейси, шпагли, шпагли. <laughs> Шпагли, шпагли. Шпаго... Спльо... Шпагоспльовувач? Ти серйозно? Шпагоспльовувач. Це не так складно. <laughs> Шпаги софтач. Шпаги софтач сімнадцять Pro Max. Головне, що буор по яз... язицницьки. Язицницьки? <laughs> Язицницьки? <laughs> Це ти так хотів, щоб було звучало? Язицницьки? Як, якраз. А, язицницьки. Так тоді язик цицьки. Язицьцицьки. Язицьцицьки. Отак, мабуть, мабуть, потрібно було. Так, ціна. Нормально. Погнали, може продамо відразу, скинемо.